Хоу-хоу-хоу! Привіт! Ви на каналі ProСтосунки. І з вами Дід Мороз, ментор по стосункам Ірина Савчук. Вітаю усіх! Сьогодні у нас друге грудня і останній місяць цього року почав свій початок. А я вирішила у цьому місяці розповідати вам корисні поради для стосунків у такому передноворічному дідоморозовому святковому вигляді, тому що хочу, щоб ваші свята були насправді дуже чарівними. Але ми ж усі знаємо, що чарівність наших свят залежить від кого? Від нас самих. Тому підписуйтесь на цей канал і чекайте кожен вівторок і кожну суботу. Ви будете отримувати неймовірно корисні поради про стосунки. Поїхали, тому що сьогодні ми спілкуємось про те, як, як у нього попросити подарунок. <laughs> Це просто якийсь жах, дівчата, тому що я отримую таку кількість повідомлень про те, коли він повинен давати гроші, як попросити подарунок, чи повинен він подарувати мені подарунок на Новий рік, якщо ми тільки як тиждень або два, або три, або місяць познайомились. Коротше, від вас якась неймовірна кількість питань, на яку я сподіваюся, що я встигну відповісти у цьому кількості відео, які в мене є до того, як прийдуть новорічні свята. Давайте поговоримо про те, чи повинен він таки тобі подарити той новорічний подарунок, якщо ви недовго зустрічаєтесь. Чи повинен він тебе запросити на новорічні свята? А що буде, якщо ні? Не запросить, не подарує, що робити, ти чекаєш. Коротше, поїхали розбиратися. Дівчата, якщо ви зустрічаєтесь, давайте так, якщо ви знайомі біля місяця, ну це не той срок, коли хлопець вже вас обрав. Дуже часто він вас ще не обрав, він не впевнений, він буде проводити новий рік. Дуже велика ймовірність не з вами. <laughs> І якщо він вам не подарує подарунок, це насправді нічого не значить. Тому що поки чоловік вас не обрав, він не буде вкладатися у ці стосунки повноцінно. Можливо, ви отримаєте якийсь маленький презент або щось незначне. Таке може бути, якщо він хоче до вас проявити увагу. У інакшому випадку я вам не раджу засмучуватись, тому що це нормально, якщо за такий короткий проміжуток часу у вашій голові вже ваш хлопець ще не зробив вашою дівчиною вас у своїй голові. Тому що якраз на просто марафоні про стосунки, посилання на які є у описі цього відео, я розповідаю про те, що серйозні стосунки починаються не так швидко і не з того, що ви собі в голові придумали, що він ваш хлопець.
Але якщо у вас там плюс-мінус вже достатньо тривалі стосунки, і ви вважаєте, що ви достойна подарунку на цей новий рік, і ви навіть домовились про те, що ви зустрічаєте цей новий рік разом, то як же йому сказати, що ви хочете? А чи не злякає це його, якщо ви хочете новий айфон, або якщо ви хочете щось там дороге і не знаєте, чи можна це просити, чи не можна, що з цим робити? Для того, щоб не сконф'юзити всю ситуацію, не зіпсувати стосунки і щоб ваш чоловік не подумав, боже, я зараз буду тікати, тому що це ж подарунки, подарунки, всі хлопці дуже бояться цього. Гроші, гроші. <laughs> Дуже прикольно складати вішліст. Спростіть життя коханій, можливо, вже на цей час людині, можливо, це ваш чоловік, якщо це серйозні стосунки, можливо, це просто ваш хлопець або ваші друзі, які безкінечно вам пишуть на день народження, що тобі подарувати, а ти себе так погано знаєш, що не знаєш, що тобі подарувати, або взагалі, що тобі потрібно. Але ми ж вчимося знайомитися з собою, тому ну давай почни з того, що познайомся з собою і подумай, чого ти хочеш. Не що тобі диктує соціум, там новий айфон, новий айпед чи ще щось, чого ти насправді хочеш. І склади документ, наприклад, Google Doc, з картинками, з посиланнями на те, що ти хочеш, з посиланнями на те, що ти мрієш. Там повинно бути, ну, мінімум десь десять варіантів на різну суму. Від, грубо кажучи, айфону або мерседесу, якщо ти про нього мрієш, до подарунків, які там вартують там, типу, в районі, наприклад, там п'ятдесят-сто євро там, для твоїх друзів. Так? І ти зможеш таким чином, по-перше, дати вибір твоїм знайомим або твоєму хлопцю, що тобі подарувати. А по-друге, ти зрозумієш, наскільки ваші стосунки, ну, можна сказати, в лапках, серйозні або ні. Тому що, якщо у цьому віш-листі є для тебе дуже важливі подарунки, ну, я знаю, що багато дівчат чомусь дуже часто хочуть там телефон, да? Ну, окей, я також свій час цього хотіла. А якщо він тобі його не подарує, то ти будеш розуміти, що, можливо, у нього, по-перше, немає таких фінансів, по-друге, не такі ваші серйозні ці стосунки, щоб вкладатися так сильно в тебе. Але не засмучуйся, тому що це також нормально, він має право, ти повинна бути готова перед тим, як складаєш вішліст до того, що він має право тобі цього не подарувати. <laughs> Ти ж розумієш? По-друге, якщо він тобі подарує щось не із вішліста, і він особливо вгадає, і тобі сподобається його подарунок, то ну, ми поставимо такому хлопцю плюсик в карму, бо він красавчик. Якщо він подарує щось взагалі, ну не знаю, блендер, <laughs> і ти дуже засмутишся, я тобі бажаю зробити висновки з цього і зрозуміти, що він, мабуть, більш прагматичний, ніж ти, і за корисні подарунки. Якщо ти хочеш за цього чоловіка заміж і ти розглядаєш ваші стосунки достатньо серйозно, то я тобі рекомендую зазначити: коханий, слухай, я, ну, блендер, капець, як нам потрібен на нашу нову зйомну квартиру.
Але я блендерами подарунки не приймаю. Я вважаю, що в сім'ю ну, блендери якби ми купуємо просто так, тому що це ж блендер. <laughs> Ну, типа, для мене це не подарунок, для мене подарунок — це щось про мене. Ну, блендер — це ж не про мене. <laughs> Або зможеш на кшталт, як я зараз тобі розказала, обіграти будь-який подарунок, який тобі подарує хлопець. Якщо а, чоловік достатньо заможний і купив тобі увесь твій вішліст, ну, я тебе поздравляю. дев'яносто дев'ять відсотків бінго, він в тобі зацікавлений, він хоче, щоб у вас продовжувалися стосунки, він хоче задовольнити усі-усі твої хочушки. Один відсоток я залишаю на те, що ти коханка, і коханкам дуже часто дарується, що вони хочуть, аби тільки вони були задоволені а, своєю позицією третьою у а, шлюбі двох інших людей. Або це може бути таке замилювання очей, коли чоловік насправді також нічого від тебе не хоче і такий, типа, окей, подаруй їй усе, щоб там, ну, закрити якісь свої потреби. Тому бажаю, дівчата, усім шикарних, пришикарних подарунків. Спрощуйте життя своїм хлопцям, чоловікам, просто знайомим, тому що це дуже класно, коли людина знає, чого вона хоче. І вона на свій день народження або на свій Новий рік. У мене ж день народження після Нового року. Тож мене завжди, мені всі хотіли подарувати один подарунок на два свята. І це мене дуже бісить. Ну, але це ремарка була, цитата. Проїхали. <laughs> Я бажаю, щоб Новий рік, Різдво, усі ці чудові свята, які попереду чекають нас, принесли тобі щастя. Насправді воно вже є в тобі. І ніякий подарунок не зробить тебе більше або менш щасливою. Просто вчися себе пізнавати і казати іншим, чого ти хочеш, для того, щоб посилювати свою вібрацію щастя і бути вдячною людям, які поряд, що вони помічають твої бажання. Я вас цілую, класних свят, підписуйся і чекай на нові, дуже корисні відео.